В нашій майстерні ви можете придбати також мох на вагу для того, щоб зробити свій виріб самостійно. Для цього я вам покажу невеличкий майстер-клас. Вам потрібен буде клеєвий пістолет, ось такі клеєві стержні та якась основа, на яку буде кріпитися мох. Беремо мох з коробочки. Ось так він у нас виглядає, він іде з корінця. По максимуму достаємо гілочки, робимо ось такий пучок. Потім ось ці корінці ми відриваємо, це піде в нас уже в сміття. Основу ми добре промазуємо клеєм. Ось так, ось так приклеюємо мох. Ми беремо знову ось такий пучок, очищаємо від гілочок, таку шапочку, відриваємо корінці, знову намазуємо клеєм і приклеюємо поряд. Продовжуємо.